Вітаю, друзі! 20 березня 2025 року. Поки вчора мудрий український нарід обсмоктував, обговорював вкинуту Офісом президента, його інфошлюхами фейкову історію з трусами Мосійчука, Трамп подзвонив Зеленському. І Зеленський, увага, сам запропонував Трампу передати в управління Сполученим Штатам Америки атомні електростанції України. Про це за хвилинку. А також про те, який розпродаж України відбувається і готується. А поки що підпишіться на мій новий YouTube канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, друзі, уявіть собі, два сусіди підпалили один одному хати, бігають. Ну, один напав на іншого, звичайно, інший почав давати відповідь. Бігають, чубляться, кричать, б'ють, синяки один одному ставлять. А в цей час їхні інші сусіди по вулиці бігають, роблять вигляд, що ніби хочуть хату погасити одному з них, жертві агресії. А насправді дивляться, щоб звідти злиздонуть, щоб цінніше засунути в свій мішечок і винести з хати. Це я про те, що вчора Зеленський сам, увага, сам запропонував Трампу передати у власність Сполучених Штатів Америки в управління українські атомні електростанції. Притом не тільки ЗАЕС, за яку зараз іде дипломатичний спір з Російською Федерацією, яка її окупувала, захопила, безумовно, але яка не може функціонувати без згоди України.
Принаймні для того, щоб почала функціонувати, треба вкласти мільярд. Дивіться, друзі, ситуація виглядає наступним чином. Українські атомні електростанції будувалися Росатомом. Будували ще при Радянському Союзі, Всесоюзної там організації атомної енергетики, яка потім переросла в Росатом. Там обладнання, яке виробляється Росатомом. Практично все. Але на всіх електростанціях почали переходити на касети Westinghouse виробництва Сполучених Штатів Америки. На ЗАЕС перейшли в першу чергу. Замінити зараз це дорого, але водночас на електростанціях зношується інше обладнання, яке є виробництво Росатома, яке треба замінювати. І тут, якщо американці поєднають зусилля з росіянами, з Росатомом, то вони можуть привести до ладу АЕС, які зараз, от, заміна деяких вузлів, ну просто МАГАТЕ закриває на це очі. Але в один прекрасний момент може вже й не закривати. Може вже виникнути ситуація, коли скажуть: приїхали хлопчики і дівчатка, приїхали. Ну, власне, ситуація саме так і виглядає. Не віддати АЕС, треба брати десь гроші на їхню модернізацію. От, щоб не брати гроші, не займатися модернізацією, Зеленський вирішив віддати атомні електростанції росіянам. А Трамп радий старатись, бо він же ж бізнесмен, ми не раз про це говорили, він уже потирає ручки, відчуває гешефт. Каже, якщо електростанції стануть атомні, та й інші також, власністю США, то їх росіяни обстрілювати не будуть. Хоп! От вам і результат договорняка двох імператорів. Я не здивуюсь, якщо навіть ЗАЕС передадуть в управління американцям. А що? І українцям продаватимуть, якщо мир наступить на неокуповану територію. І на окуповану росіянам продаватимуть електроенергію. Гроші ж не пахнуть.
За АЕС можуть піти гідроелектростанції, паливні, інші. Дуже-дуже цікавий момент, треба до нього уважно придивлятись. Але старт продажу або передачі атомних електростанцій американцям уже ми спостерігаємо. Він уже, як кажуть, на морду лиця. Ну а далі? Далі зелені гниди будуть віддавати Одеський порт. Я переконаний, що для того, щоб не стріляли по інфраструктурі, вони віддадуть порт американцям. От і все. Нью-Йорк Таймс вкидувало фейк, що нібито Трамп хоче поступитись портом Одеським Російській Федерації. Трамп хто завгодно, тільки не дурень, особливо в бізнесі. Не поступиться він в житті портом, тому що тоді Україна взагалі буде нецікава з точки зору бізнесу, виробництва, видобутку корисних копалин і тому інше. Порт. Порт – наступна ціль, яку захочуть заполучити американці. Тут вони зіштовхнуться з інтересами бритів, тому що британці давно бачать Одеський порт під своїм контролем. Ну, вони його фактично і тримають наразі, але це ж таке, сьогодні тримають, а завтра, ну, вже офіційно передадуть американцям. Порт є ключовим. Ви ж бачите, що відбувається. В Білому домі кажуть, угода по рідкоземельним металам, вона в стороні. Чому? Бо нема такої кількості, як ми вже казали, рідкоземельних металів. Це фейк, вигадка. Це вигадав Зеленський. І намагався продати американцям. Вони його піймали, як того пленного тягали на цьому аркані, а зараз попустили, бо їм це не цікаво. От порт цікаво. Коли зайде, буде взятий під контроль порт, буде досягнута угода по порту, плюс енергетика, тоді вже заговорять про корисні копалини. І не тільки про рідкоземельні, а про всі, бо виїзд з країни буде контрольований американцями.
А далі земелька, яку скуповують блекроки та інші компанії іноземні. І все. І Україна повністю перейде під контроль. Я думаю, американці створять фонд, як вони говорили, новітній фонд, така собі новітня Ост-Індійська компанія, і стане колонією. Колонією, куди завезуть, якщо треба, людей там з Бангладешу, інших країн, аби тільки пахали. Українці їх не цікавлять. Особливо українці в Україні. По тій причині, що вони ж, як індіанці в США, потім зможуть пред'являти претензії. Ще Коліївщину, не дай Бог, почнуть. Ми зараз стаємо свідками, очевидцями міжнародного мародерства. Коли тяжко зранену трьохлітньою війною Україну роздирають на шмаття, а наші зелені гниди їм цьому допомагають. Ми мовчати не будемо. Ми продовжимо одягати труси Мосійчука на голову зе-диктатора. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.